Вітаю вас, канал Суть діла. Вчора хотів зняти гранату, так називаємий шрус на дев'ятки, почав збивати, і вона не злізла з полуосі. Подивився в інтернеті, ціна зйомника 2 з чимось тисячі. Ми вирішили зробити саморобний. Ось так він виглядить. Зараз розберу гаєчки, ближче подивитися. Метал п'ятерка. А може, даже 6 мм, ні, по-моєму, 5. Да, 5 мм метал, це той, що в мене був. Тут у нас дві пластини. І на пластинах приварена трубка. Діаметр внутри у неї 24 мм, хоча в ідеалі положено 22 мм. І тут у нас такі шайбочки широкі, високі. І тут теж ось воно обхватує вал гранати. І з цієї сторони ми закрутимо гайку, та, що держить полуось. Можна було б сьогодні іспитати, але йде дощ. По розмірам так, від низу до, ну, можна сказати, до пластин, точніше до нашої зрізаної, обрізаної трубки. Зараз я вам скажу. 106 міліметрів. Це якраз, виходить, нижня часть упирається в саму гранату, а трубочка заходить там такий йде кантик. Хто розбирав дев'ятку, восьмерку, знає. Так, поміж цими рогатками 95 мм.
Якщо просверлити тут отвори, можна попробувати знімати з якоїсь іномарки. Тобто, виходить, що сам рычаг буде здвигатися, точніше, пластина буде здвигатися ближче, далі. Дуже все просто. Ну, одне єдине, що, ну, наприклад, от це потрібно, щоб напротив було цього отвору, цей полумісяць. Ну і тобто везде 90 градусів, все як положено. Це у нас ребро. Це не спеціальне ребро, це, виходить, у мене така була заготовка з цим ребром, так я її і залишив. Отвор на 8 отвори. 4 штучки. Два по краям і два всередині. Закінчиться дощ, це вже буде, мабуть, завтра. І спитаємо, або відео добавлю, або просто напишу, знімає чи ні. Ну, так як, звісно, інтересно подивитися, то, мабуть, завтра відео буде. Так, ще хочу показати вам, є на каналі зйомник рульових тяг. Чи як там вони правильно називаються? Діаметр бочки 48 почти міліметрів. Висота 49,7. Приварений така гайка височенька. Різьба 1,25 болта. І в болту просверлений отвір і підбитий подшипник. Так, ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре. Так, зрушилась з міста наша граната. Вон цілих 5 мм одійшла від стопорного кольця. Зараз все відкрутимо і молоточком тільки зіб'ємо. Тут я ще раз одрізав одне колечко.
Бо воно впритик уперлося і, виходить, вжимало його туди. І ще даже можна чуть-чуть відрізати. Міліметрів 5 ще можна болгаркою зрізати. І воно його повністю стягне. Руки вже в мазуті, пальці в мазуті. Ну, саме цікаве я, звісно, вам покажу. Отак наш шрус пішов. Тобто воно випрыгнуло з колечка. Ну, а тут уже йде своїм ходом. Може, вже даже і рукою можна зняти. Все. Зараз це все діло розберемо. Ось наші кольца. Таке буває. Значить, а тут дивіться, тут дуже все просто. Уже заодно і покажу. Що в мене в такій мазуті руки не були. Тут так. Максимально витягуємо. Зараз візьмемо тоншу отвертку. Пересохло. Дивіться, максимально витягуємо цю штуку. О! І починаємо виколупувати шарики. А що таке даже? Сейчас я возьму коробочку. Ну, суть ви поняли. Ось перший вже пішов, дивіться. Головне запам'ятати, як тут що було, бо тут є кайомка тонша, а там внизу, по-моєму, товща. Ну і, естественно, як був сепаратор. Так, ну все, я все промиваю, набиваю солідола і все назад ставлю.